Виключили з військового обліку через суд. Знову. Але це не було банальне поновлення на обліку, виключеного за рішенням військово-лікарської комісії. Чоловіка поставили на облік до славнозвісного Щастинського ТЦК. Чому славнозвісного? Бо до нього на облік потрапляють ті, по кому інформації в жодних ТЦК немає з різних причин. І відбувається це відповідно до постанови КМУ номер 932 про реалізацію експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто автоматично поставили на облік без перевірки відомостей про військовий облік. Та й відомостей жодних по ньому бути не могло, бо чоловік з окупованої території ще з 2014 року. І з того часу виїхав з окупації та живе і працює на підконтрольній Україні території. І одного разу, зайшовши до Резерв Плюс, дізнався, що він взятий на військовий облік як військовозобов'язаний. Хоча ще в 2005 році був виключений з обліку як непридатний. Але все, що в нього з документів лишилось, це тимчасове посвідчення, такий жовтий клаптик паперу і більше нічого. Жодних особових справ, звісно, не було, бо вивести з окупації їх неможливо. І ми взяли в роботу, подали в рамках досудового врегулювання спору заяву про виправлення помилки в реєстрі до центру комплектування, але вони нам відмовили і вказали, що вони жодних дій не вчиняли і на облік його не ставили. На облік його поставила нібито система. І ми змушені були йти до суду з позовною заявою. І 23 жовтня 2025 року Запорізький окружний адміністративний суд задовольнив наші позовні вимоги в повному обсязі. Суд визнав протиправною бездіяльність Щастинського ТЦК щодо невнесення відомостей до реєстру про виключення чоловіка з військового обліку у зв'язку з непридатністю до військової служби, відповідно до його тимчасового посвідчення, і зобов'язав ТЦК внести такі відомості. Тому номер справи поки розголошувати не буду, бо рішення не набрало законної сили. Не хочу, щоб це нашкодило клієнту. Потім, після фактичного виключення з обліку, вже надам доступ до рішення. А ви підпишіться на мій телеграм-канал, там швидше з'явиться посилання на це рішення. А кого також поставили повторно на облік після виключення з нього, то звертайтесь, оперативно допоможемо з вирішенням даного питання.